Я вітаю вас, близнюки, і зараз з вами разом зробимо для вас астрологічний прогноз на грудень 2024 року. Місяць дуже важливий, у нас підходить до завершення цей високосний рік 24-й. Ми будемо з вами починати будувати нові плани, мріяти, висловлювати свої наміри на 25-й рік. І отже, давайте по порядку. А я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, я також консультую людей. Якщо ви хочете більше дізнатися про себе як особистість, про свої властивості особисті, пишіть мені, я вам всім допоможу. І давайте починати. Вже 1 грудня у нас відбудеться молодик у знаку Стрілець. А для вас, близнюки, це сьомий дім. Це дім партнерства, дім стосунків, дім наших взаємовідносин. Отже, про що нам цей молодик? Щоб ви більше уваги звернули на партнера, на його потреби, щоб ви більше користували не слово я, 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 а ми. Як нам буде добре вдвох, як ми будемо жити, співпрацювати, тому що тут також і професійна діяльність, наші колеги, наші партнери, сюди також юридичні справи, і тут про покращення, тому що молодик – це про народження нового. Але я зразу зауважу, що не забувайте, що в нас ще ретроградний Меркурій продовжує свою ходу. До 15 грудня він йде іще ретроградно, тут же, у Стрільці, у вашому сьомому домі. Так що будьте трошки обережні, спостерігайте, але у вас можуть з'явитися якісь нові стосунки, або ж повернення до минулих стосунків, і вам можуть пропонувати щось нове, новий початок. Давай з чистого аркуша все почнемо. Будьте обачні, ви можете погоджуватись, можете не погоджуватися, це як ви вважаєте, але рішення приймайте вже після того, як Меркурій піде прямо, після 15 грудня. А поки що спостерігайте, насолоджуйтесь контактами, спілкуваннями, тому що Меркурій – це саме про це, про комунікації, про розмови, перемовини, обмін інформацією. Якщо до вас повернулися з минулого якісь партнери, будь ласка, спілкуйтеся, насолоджуйтесь, можуть появитися і нові по молодику 1 грудня. Але тут про те, щоб ви більше думали і піклувалися зараз не про себе, а про інших. До речі, вам можуть запропонувати шлюб заключити. Звісно, є і мінуси в цих станах. Це коли захочеться розірвати шлюб, це коли конфлікти з партнерами, це коли конфлікти з колегами, з однодумцями. Можуть бути якісь такі складні питання юридичні, можуть активуватися вороги, якісь недоброзичливі люди. Спостерігайте, не вступайте в конфлікт, Знайте, що зараз просто от такі енергії. Нехай активуються, щоб ви їх знали у обличчя своїх ворогів. Вони можуть якось обмежувати ваші права, ваші бажання власні, тобто намагатися обмежувати. Але ви стійте спокійно, розумійте, що просто зараз такий час. І дочекайтесь до того, коли Меркурій піде прямо, і потім енергії зовсім зміняться. Також у нас 7 грудня відбудеться важлива така ситуація на небі, це у нас Марс піде ретроградно. І це також дуже така ситуація, я би сказала, складна, тому що Марс – це про активність, це про результативність, це про те, щоб щось досягати. Взагалі це така Марс потужна енергія, чоловіча, активна. І він зараз стоїть у Леві. Лев також нам про активність. І коли Марс по ньому піде назад, він буде якби стримувати цю енергію, відтягувати її якби назад, до чогось повернутися потрібно буде, щось опрацювати. Для вас, близнюки, Лев стоїть у третьому домі. І тут же знову комунікації, спілкування, друзі, родичі якісь близькі. Це вже не про сім'ю близьку, тобто не про чоловіка, дружину, це про сусіди, однодумці, однокласники, ті люди, що вас оточують. Отут можуть бути якісь у вас такі або конфлікти, це по мінусу, а по плюсу, якщо ви будете ці всі енергії виводити у позитив. Наприклад, захочеться кудись повернутися. Включіть якийсь фільм з минулого, який ви вже бачили, з яким ви вже плакали, переживали, співчували. Включіть його ще раз, отуди злийте цю енергію, таку марсовську, таку, ну зараз вона буде трошки негативна. Тому що Марс взагалі він любить рухатись вперед, для нього не зрозуміло, як це рухатись назад. І тобто тут такі протиріччя всередині нас. Ми захочемо агресувати, на когось кричати, зливати цю енергію. Краще, як я сказала, мультфільми подивіться, фільми подивіться, якісь там анекдоти розкажіть один одному, якісь цікаві історії, гумор взагалі. Поїдьте кудись в ті місця, де ви вже були, якісь недалекі подорожі, сусідні якісь міста. Відвідайте своїх друзів, поговоріть з ними, сходіть на каву, щось солоденьке з'їжте, зробіть якісь собі приємності. В мінусі, звісно, напруження у спілкуванні, якісь конфлікти на дорогах можуть бути, інформація, яка вас буде не задовільняти, ви будете агресувати. Також Марс ретроградний дає нам шанс сповільнитися, зупинитися, не поспішати, зробити аналіз, роботу над собою.
Можливо, самопізнання, самовиховання. Подумайте над собою внутрішнім, можливо, вам потрібно щось довчити, щось підтягнути в самовихованні для того, щоб покращитися. Також можна розв'язати старі конфлікти, які у вас були, і подивитися по-новому на ці всі стосунки ваші. А ще у нас в цей же день, 7 грудня, Венера зайде у Водолій. І там же у нас стоїть в першому градусі Водолії велика планета Плутон, яка туди зайшла на 20 років в Водолій, це ми вже про це багато раз чули. І для вас це дев'ятий дім. І це ж знову про стосунки, комунікації, поїздки, переїзди. Венера – це планета щастя. Ви можете кохання своє зустріти за кордоном, ви можете закохатися або взагалі відчути стан щастя, любові, задоволення через пізнання Всесвіту. Можливо, кудись поїдете, будете спілкуватися з якимись людьми. Тобто, бачите, енергії неоднозначні. Там в третьому Марс іде назад і вас якби стримує, але Венера в дев'ятому – це більше спілкування за кордоном, із далекими людьми, із людьми, яких ви давно не бачили. Наприклад, це не ті сусіди, які поряд з вами, це більш далекі люди. Отам вам буде більш комфортно і більш зрозуміло. Якісь великі колективи, тому що це Плутон, де ви, може, працюєте в великих колективах. Отам вам буде краще, йдіть краще туди. Ви відчуєте підтримку жінок здалеку, така жіноча підтримка здалеку. Отримання коштів також здалеку. Якщо ви, наприклад, працівники мистецтва, то у вас зараз піде на лад ваша робота, якби продвинеться. Тут про популярність, тут про успіх. І саме десь здалеку, за кордон. Можливо, ви виробляєте ляльки там або щось своїми руками, то вас їх будуть купувати, ви будете задоволені. А далі у нас важливо, що 15 грудня, коли у нас Меркурій вже піде прямо, і для вас це сьомий дім, ви вже зможете спокійно спостерігати за вашими стосунками, спокійно спілкуватися з партнерами, все буде потихеньку налагоджуватися у вас у партнерстві. Ви розберетеся з питаннями, за кого ж вам виходить заміж, кого залишити, вже буде більш зрозуміло. У нас іще відбудеться повня в Близнюках. Це ваш перший дім, тобто ваш знак. І тут дуже знаково, тому що перший, сьомий – це така одна вісь. Тут уже можете видвигати і свої пропозиції, тобто своє я. Якщо я вам на початку сказала місяця, більш приглядайте за станом ми, за іншими партнерами, а вже після 15-го можете видвигати свої бажання, свої ідеї Пропагувати у світ те, що хочете ви, яка ваша стратегія, яке ваше бачення, тобто заявляйте партнеру про себе. Зосередитесь на своїх почуттях, на своїх емоціях, на своїх бажаннях. І оточуючі це відчують, у вас такі кардинальні здвиги. І уже тут кульмінація, тому що це повня, щось вирішиться. Або ви дійсно захочете вийти заміж, або дійсно розлучитись, або закінчити якісь стосунки з колегами, з партнерами по роботі, можливо, завершаться якісь справи юридичні, які у вас тягнулись давно. І також уже може починатись щось нове, тому що ретроградний Меркурій завершиться і вже він піде директно. Тут про дії, тут про рух, тут про досягнення, тут про реалізації, тут про те, що уже повітря буде багато вашої стихії, близнюки, це вам знайомо. Отже, дивіться уважно, що для я і ще себе, що для самого себе ви ще можете зробити. Можете покращити свою зовнішність, щось змінити, сходити до косметолога, можете піти на спорт, можете задовільнити якісь свої потреби, які у вас були. Можливо, навіть імідж змінити, новий одяг собі купити. Що ви давно хотіли зробити для себе особисто, зробіть, будь ласка, близнюки, після 15 грудня. І далі у нас ще важливо, що 21 грудня сонце вже переходить в Козоріг, восьмий дім. А тут про те, щоб побачити нові перспективи і можливості. Козоріг – це взагалі знак досягнень, це такий вищий знак, який вгору, вгору, йому хочеться всього багато і високого. І отже, близнюки, в цей час можете бажати. Восьмий дім – це також фінанси, фінансування якихось структур. Тобто це не ті кошти, що ви заробили, вас можуть проінвестувати, вам можуть допомогу, можливо, нагороди, премії, все-таки кінець року, можливо, ви добре працювали і ви отримаєте багато бонусів, або вам банк якийсь дасть кредити, ви можете закрити свої борги. Тобто тут сонце, восьмий дім, багато активності саме в цій сфері. Тут, до речі, і про сексуальність, якщо вам це важливо, то також будуть покращення, тому що сонце, багато активної енергії. Тут також і інвестори, ментори, можливо, якісь авторитетні люди, які вас захотять підняти у вашому положенні, фінансовому також, вашу самооцінку піднімуть. Таємниці можуть якісь розкритися, які ви давно хотіли розкрити. І також нові проекти, нове планування. Як ви хочете бачити своє майбутнє життя? Близнюки, будете про це думати, як масштабуватися.
25 грудня у нас буде складний аспект, але це буде для всіх людей складний. Це коли Юпітер знову стане в квадрат до Сатурна, тому що Сатурн пішов прямо і він знову зустрічається з Юпітером. А це дві такі протилежні енергії. Тобто Юпітер розширює, масштабує, він хоче такої активності, хоче розвитку, а Сатурн, він взагалі навпаки стискає, обмежує, дисциплінує і якби пригнічує трошки. І от такий конфлікт. Одна сторона хоче розвиватись, друга не пускає. А для вас, близнюки, це перший і десятий дім. Тобто у вас в першому домі стоїть зараз Юпітер, який хоче вас розширювати, розвивати, масштабувати, щоб ви стали більш такою людиною авторитетною. А Сатурн в 10-му, тобто щось по кар'єрі вас як наче не пускає. Сатурн в 10-му, він дає навіть страхи, що ви чогось дуже переживаєте за свою кар'єру, у вас якісь не дуже гарно бачите себе в майбутньому, як складеться ваша кар'єра. Тобто обмеження дає Сатурн. І за цього своє я в першому ви не можете до кінця розкрити. Тобто, але знайте, що це тимчасово, це все пройде, це напруження пройде, а поки що спостерігайте, активних дій можете, ну так воно буде виходити, що вони не будуть проходити, ця активність, рух вперед, два назад, так працює ця енергія. Хочеться показати себе, але щось стискає. Або в колективі хтось каже, там, недооцінює вас і каже, там, да ні, не годиться те, що ти купила, це мені не подобається, твоя зачіска мені не подобається, твої там джинси мені не подобаються. І ви через це втрачаєте самооцінку і думаєте, ну і добре, я не буду проявлятись взагалі, тоді буду такою сірою мишкою. Але, близнюки, не поспішайте з висновками, це все тимчасово. В кар'єрі це просто проходить трансформація. І для того вас Всесвіт туди поставив Сатурн, зараз він так став, щоб ви краще ставали, щоб в кар'єрі ви росли, щоб ви зростали, щоб ви там переступали якби через себе минулого і бачили себе більш масштабно. Тобто розумійте, що хоче Всесвіт вам преподнести, який урок, і не бійтесь, головне, тому що Сатурн дає страхи. Отут головне не боятися, а продовжувати рухатись. І все одно продовжуйте розвиватися. Юпітер в першому, взагалі для вас це зараз як такий щедрий дядя прийшов, який хоче вас нагородити подарунками, хоче вас одарити, хоче вас насолодити життям. Тобто насолоджуйтесь, будь ласка, близнюки. І ще у нас саме головне, що 31 грудня вночі, тобто з 30 на 31 в 0 годин 27 хвилин, знову молодик, знову в Козерогі. І знову ж для вас восьмий дім. Тут про народження нового вже. І гарний день.
Ми зустрічаємо новий рік без ретроградності Меркурія, Сатурна, молодик у нас новий місяць. Тобто ми можемо планувати нове, тому що попередні 2 роки ми зустрічали новий рік з ретроградним Меркурієм, і нас знову і знову повертало до минулих проблем. Ми це всі знаємо, було дуже важко, але є надія, що 25-й рік уже буде полегше. Молодик, бажайте, мрійте, прописуйте свої бажання. Для вас конкретно, близнюки, це восьмий дім. Про фінансування, про великі проекти, нові можливості, нові перспективи, побачити себе по-новому. Взагалі, восьмий дім – це дім переродження. Це коли птиця Фенікс, це про восьмий дім. Коли відмирає все старе, і людина відчуває, що все, те все старе я не хочу за собою тягнути, хай воно тут помре, хай воно згорить, як птиця Фенікс, і тому що потім із попілу нова народжується прекрасна птиця, це вже зовсім новий стан. Восьмий дім – це дім Скорпіона. Сама нижня його ступінь – це Скорпіон, який низько, такий хлопець, який всіх кусає, підступний трохи, але вищий стан його – це орел, це коли він вільний, він незалежний, він літає, спостерігає і насолоджується життям. І все йому зрозуміло. І отже, я бажаю вам, близнюки, щоб саме в 25-му році пройшло це переродження для вас, якщо ви, звісно, цього бажаєте, якщо ви хочете трансформуватися, почати новий етап свого життя спільно з кимось, тому що восьмий дім – це про якісь спільноти, про такі сумісні проекти. І нехай для вас це реалізується дуже гарно, близнюки, а в цей день, 31-го, знову ж таки, пишіть, бажайте, прописуйте, бажайте успіху нашій країні, своїм близьким, рідним, своєму оточенню, собі, звісно, бо у вас Юпітер в першому домі, масштабуйте себе, зростайте над собою, і нехай буде щастя вам, здоров'я, задоволення життям, і будьте щасливі. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.